Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я планую використовувати новиночку серії Waunt. Серія Waunt святкує свій рік існування і до свого дня народження вона випускає дві новиночки. Ось одну вже можна випробувати, бо є пробнички. Це відлущувальна крем-маска. При нанесенні нам обіцяють, що шкіра буде відчувати свіжість, дарує відчуття прохолоди під час нанесення, легко змивається і залишає шкіру м'якенькою і гладенькою. Не тільки відлущує, а водночас і зволожує. Отак виглядає вона в цьому каталозі, який діє. От. І я буду її зараз використовувати всім, кому це цікаво, хто планує цей продукт до покупки. А в наступному каталозі можна його замовити. Вже зразу покажу, щоб... Де він? О. От, дивіться, буде дві, в, в наступному каталозі буде дві новиночки. Е, сироватка олія, а також оця масочка, яку ми сьогодні будемо випробувати. Вона в такій упаковці буде. От. Ось. Розпаковуємо. Такий звичайний собі пробник. От. От. Масочка має отаку текстуру. Бачите? Я зразу буду на себе її наносити. О, в пробнику вже не так і багато. Не буду на руку мазати. Такий досить приємний аромат. Текстура така, бачите, плотненька. Не відчуваю е, там ніяких часточок. Така просто, як е, така плотненька текстура. От трошки при нанесенні, бачите, трошки є почервоніння. Зараз подивимося, як моя шкіра е, відреагує <laughs> на цей продукт. Так. У мене досить ніжна шкіра, чутлива.
При нанесенні дійсно відчувається такий холодок, ну, як м'ята, така свіжість. Ну, певно, це працює оцей відлущувальний ефект. Шкіри довкола очей треба виник... уникати, тому я вже, ну от, в пробничку от така кількість. Вже я все нанесла, нічого тут вже не залишилось. От в пробничку от стільки, все, більше нічого нема. Дуже економно положили. Ну, як мені, то, бачите, хватило. От. І у мене є ще пробничок. Так, на десять хвилин треба от, нанести на десять хвилин, і через десять хвилин е, треба змити, і я вам продемонструю результат. Зараз у нас буде перерва на десять хвилин, от, і через десять хвилин я до вас повернуся. Ну, от дивіться результат через десять хвилин. Спочатку, коли я наносила, дійсно шкіра, ви самі бачили, я спеціально так наносила, щоб ви бачили. Трошки почервоніло, але дивіться, зразу це почервоніння, воно пішло, ніякого дискомфорту я не відчувала. І шкіра відчувається дійсно як дуже гладка, ви саме бачите. Дивіться, от е, який іде просто е, перелів. Вона дуже гладка відчувається, просто, ну, ідеальна гладкість. Стягнутості не відчувається. Е, в принципі, комфортно. От, ну, і шкіра набула такого блиску. Тобто, якщо плануєте цей продукт до покупки, то е, мені здається, він того вартий. Зверніть на це увагу. Ну що, після того, якщо вже серія Waunt, можна нанести тонер. Підходить як і хлопцям, так і дівчатам. Крем для очей. Дивіться, з розвертаючоюся голівкою, трошечки засобу і зразу масажер у вас. Раз. Якщо при регулярному використанні, то уходять чорні круги з-під очей.
Масажер дуже комфортний, такий, вже якщо серія Waunt святкує свій день народження. Чим вона цікава, що макіяж без макіяжу. Гарний догляд, але е, вигляд такий, як і з макіяжем. Якщо от, от чорні круги, такий спорний продукт є оцей стік. Я його не наношу, так не натираю, а от пальчиком так. Дивіться самі, от як він буде зафарбовувати. Ну, він за рахунок мікрофу, фі, мікроча, мікро, частиночок такої пудри, то трошечки покращує вигляд. Це не консилер. Ну, але, бачите, є різниця трошечки. Так я його наношу. В кого ніжна шкіра, то не завжди хочеться консилер. А це такі засоби, якими дуже приємно користуватися. Вони шкіру бережуть. Ось такий результат. Ну і ще що є, є денний крем. Теж бачите, як дзен-ефект. Дуже приємні текстури, аромати. І отакий я отримала природний результат.
Єдине, що я маю вас, цей крем без S P F. Тобто, якщо ви ще хочете захист S P F, то вам треба його додатково собі нанести S P F. І це просто доглядовий. Але дивіться, от такий у нас за допомогою серії Waunt. Якщо подобається такий натуральний вигляд, то отак він виглядає. <laughs> Переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом. Всім вигідних покупок. Дякую за перегляд.